Добрий день, я ЧЕКАН Артем, учень 10 Б класу опорного закладу освіти Колінковецький ліцей. Шевченко і Буковина. Прикро, що великий геній українського народу жодного разу не бував на теренах Чернівецької області. Адже Буковина завжди була осередком українського духу. Спадщина Шевченка надихала тут як культурних діячів, так і звичайних людей, і дослідження творчості Тараса Григоровича на Буковині є елементом культурного та літературного життя цього регіону. Відомий чернівецький історик Сергій Комарницький видав книгу «Тарас Шевченко і Буковина», у якій зібрав документи про вшанування Кобзаря в краї в часи панування Австро-Угорської імперії та Королівської Румунії. Перші твори Шевченка на Буковині почав перекладати австрійський поет Йоганн Георг Обріс, який учителював у Чернівецькій вищій гімназії. У 1870 році вийшла його книжка «Тарас Григорович Шевченко. Малоросійський поет», куди увійшло 14 творів. Вірші Шевченка наповнені закликами до боротьби за права українців. Його поезії підтримували дух боротьби за національну ідентичність. На вшанування пам'яті Тараса Григоровича виходить окремою брошурою вірш Юрія Федьковича «Співацька добраніч на скін Тараса Шевченка», де буковинський соловій змальовує Шевченка та середньовічного трубадура, що не може знайти порозуміння між людьми й тому вмирає. Закінчується твір цікавим для свого Федьковича словами, які вказували б на те, що буковинський поет вважає себе неначе наступником шевченківської пісні. «Спиш ти, руський соловію, я за тебе тужу, а як тутка зазоріє, я тебе пробуджу». Творчість Кобзаря на Буковині активно популяризувала письменниця Ольга Кобилянська. Вона цитувала його твори у «Царівні» та своїх листах. У Чернівецькій обласній бібліотеці у відділі рідкісної книги зберігається збірник творів Шевченка, який вийшов 1883 року. Зберігся портрет Кобзаря, намальований мешканкою Чернівецької області міста Глибоке Домнікою Ботушанською в 1929 році. У ХХ столітті вчені з Чернівецького університету, такі як Іван Бажанський, аналізували Шевченкові ідеї в контексті національного руху. Зараз науковці Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича досліджують вплив Шевченка на розвиток української літератури та культури в регіоні.
Також хочеться ще згадати про деякі маловідомі факти, які пов'язані з Буковиною та Тарасом Шевченком, але для нашого регіону вони дуже вагомі. Перший у світі пам'ятник Тарасові Шевченку спорудили гуцули у 1862 році біля річки Черемош. На ньому були викарбувані слова: «Борімося, поборемо, нам Бог допоможе». Одним із найкращих фільмів, присвячених Тарасові Шевченку, є фільм «Сон». Головну роль у ньому зіграв легендарний буковинець Іван Миколайчук. Нікого не залишає байдужою колекція завідувача етнографічного музею Чернівецької гімназії номер 4 Михайла Покиданця, який вишив 22 рушники за творами Тараса Шевченка. Такої колекції вишитої шевченкіани немає більше ніде, ні в Україні, ні у світі. Отже, творчість Тараса Шевченка глибоко вплинула на культурний розвиток Буковини, об'єднуючи людей і надаючи їм силу у боротьбі за національну ідентичність.